А я і дім мій будемо служити Господеві. Ісуса Навина 24:15. Бажання щирим серцем своїм маю, щоб я і дім мій Господу служили. Свою сім'ю я Богу доручаю, хай з нами буде Він аж до могили. Велике щастя це й благословіння, коли уся сім'я, батьки і діти, присвячують життя все на служіння Творцю землі і неба всього світу. Хоч доля християнська нелегка є, шторми і бурі стрінути прийдеться, та Бог дітей своїх не залишає, Він чує стогін зраненого серця. Не страшно з ним в човні у розпал бурі, бо для Христа підвладні всі стихії. І з ним стають ясними дні похмурі, бо Він наша підтримка і надія. Він істинний Господь, живий, правдивий, достойний наш Творець хвали й пошани. Хай навіть рясно не зародить нива, в кошарі навіть хай овець не стане. Якщо не принесуть плодів рослини, як невеселим стане день погожий. А я і дім мій, і в такі хвилини бажаємо хвалити ім'я Боже. Благослови мою сім'ю, мій Отче, і проведи дорогами вузькими. Тобі я все життя служити хочу разом з своїми рідними і близькими. І щоб нам не прийшлося пережити, і щоб не стрілось на шляху вузькому, а я і дім мій Господу служити повіки будемо в житті земному. Амінь.